Ось так прийшов, щоб просто так не стояти, то можна щось побігати. Зрозуміло, що робити. Я думаю, що ви також інколи займаєтесь таким. Ось так. Що вона робить, не знаю. Ну, ножки нагрузка йде. Все рівно. Опа. Опа. Ну, руки відчуваються. Оп. Ось так вона виглядає. Можливо, можна якісь фотки зробити, але тут все грязне. Але щось придумати можна, звичайно. Але не зараз. Ну, не знаю, хто сюди приїжджає робити фотосет, навряд чи. Це так, побалуватись. Постійно тут лазила з дітворою. Оп. Коли вони були маленькі, постійно лазила. Так що так. Але було інше. Так що полазити можна, було б бажання. А зараз давайте повернемось все ж таки на саму стежку. Да, все рівно прикольно полазити. Пішли. Не дивлячись на те, що такий невеличкий сквер, але все рівно можна, якщо ти хочеш уєдинитися, завжди є така можливість, хоча б трошки.